Для пошиву такого бюстгальтеру знадобиться нееластичне мереживо, корсетна сітка, нею дублюватиму стан і чашки, еластична сітка для поясу, коефіцієнт еластичності нуль кома вісімдесят п'ять, бретельна резинка шириною один сантиметр, тунельна стрічка, станова резинка шириною один сантиметр без урахування фестону, м'яка резинка для обробки верху чашок шириною п'ять міліметрів без урахування фестону, а також застібка бюстгальтера шириною три сантиметри, довжиною п'ять сантиметрів, чотири кільця і два регулятори шириною один сантиметр, бокові кісточки або китовий вус, каркаси арта другого типу. Переходжу до розкрою. Середню частину чашки я хочу зробити з малюнком, а бокову і центральну залишити без, тому вкладаю викрійку на мереживо, як показано на відео, і вирізаю. До згину мережива прикладаю деталь перемички і також вирізаю. Після цього вирізаю дві симетричні деталі бокової частини поясу. З корсетної сітки вирізаю деталі чашки, деталь перемички і бокову деталь поясу. З еластичної сітки вирізаю дві деталі поясу. Після розкрою мають вийти такі деталі з мережива, з корсетної сітки, з еластичної сітки. Починаю збирати чашку. До виворотної сторони середньої частини чашки прикладаю деталь з корсетної сітки. Зверху кладу центральну частину чашки з корсетної сітки та сколюю по наміткам. Перевертаю деталі та накладаю зверху лицьовою стороною до лицьової сторони деталі з мережива. З'єдную по наміткам та прошиваю прямою строчкою на відстані припуску. На початку і в кінці всіх строчок завжди ставлю закріпки. Підрізаю припуск, залишаючи п'ять міліметрів. Вивертаю деталі та роблю відстрочку на відстані три міліметри від шва. Тепер на середню частину чашки прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони деталі з мережива. Перевертаю деталі і прикладаю деталь з корсетної сітки до корсетної сітки. Деталі з'єдную прямою строчкою.
Знову зрізаю припуск, залишаючи п'ять міліметрів, та роблю відстрочку на відстані три міліметри від шва. Для зручності я з'єднала мереживо і корсетну сітку прямою строчкою по низу чашки. Верхній зріз чашки я закриватиму м'якою резинкою. Для цього накладаю резинку лицьовою стороною на лицьову сторону чашки. Фестон, якщо він є, має бути направлений всередину. Резинку пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на два. Під час пришивання резинку не натягую. Строчка має проходити близько до фестону. Підрізаю припуск, щоб не виглядав з-під резинки. Відвертаю резинку всередину і прокладаю наступну строчку зігзаг з тими ж налаштуваннями по лівому краю резинки. Завдяки такому способу обробки всі шви на чашці залишаються закритими. Таким самим способом збираю другу чашку. Починаю збирати пояс. На лицьову деталь перемички накладаю зверху частину з корсетної сітки. З'єдную їх прямою строчкою. Припуск відвертаю на сторону корсетної сітки і прошиваю прямою строчкою. На деталі з корсетної сітки накладаю зверху деталі з мережива. Фіксую булавками та складаю лицьовими сторонами з деталлю перемички. Прокладаю пряму строчку на відстані припуску. Припуск зрізаю, залишаючи три міліметри. Для зручності можна прокласти пряму з'єднувальну строчку по периметру стану. Потім з'єдную деталі стану з деталлю поясу із сітки лицьовими сторонами, сколюю булавками. Прокладаю пряму строчку на машинці. Від верхнього та нижнього зрізу поясу відміряю по одному сантиметру і ставлю намітки. Відстань між цими намітками дорівнює довжині тунельної стрічки. Потрібно два відрізки тунельної стрічки. Пришиваю прямою строчкою по лівому краю стрічки.
Підрівнюю припуск та відвертаю тунельну стрічку на сторону стану. Пришиватиму по правій стороні стрічки. Так само роблю з іншою частиною поясу. Для того, щоб розрахувати довжину станової резинки по низу, я відміряю довжину нижнього зрізу поясу без урахування припусків. Рахую лише припуск для пришивання застібки. Отриману довжину множу на два, віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю два сантиметри для зручності пришивання. По верхньому зрізу я відміряю зріз на чашці, на боковій деталі поясу та на поясі, не рахую лише припуски на з'єднання між деталями. Від цієї довжини віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю два сантиметри. Потрібно два таких відрізки. Якщо у вас незвичайний пояс, а вихід на бретель маєчкою, то припуск, де пришивається бретель на поясі, не враховується. Для обробки нижнього зрізу бюстгальтеру я розділила пояс та резинку на чотири рівні частини і поставила намітки. Станову резинку накладаю лицьовою стороною на лицьову сторону пояс, фестон має бути направлений на перемичку. Резинку і пояс з'єдную між собою по наміткам. По краям поясу залишаю хвостики станової резинки довжиною по одному сантиметру. Пришиватиму резинку до поясу строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два, де три – це ширина стібка, а два – довжина. Строчка проходитиме біля фестону. Обов'язково на початку і в кінці всіх строчок ставте закріпки. Резинку пришиваю рівномірно розтягуючи. Припуск підрізаю, щоб він не виглядав з-під резинки. З викрійки переношу на мітку, де має пришиватися бретель. Під станову резинку підкладаю підрізок бретельної резинки довжиною сім-десять сантиметрів, виворотною стороною до тіла. Знову прокладаю строчку зігзаг з тими ж налаштуваннями, але вже по лівому краю резинки. В місцях пришивання бретелі та тунельної стрічки прокладатиму строчку частий зігзаг з налаштуваннями два на нуль два.
Прасую всі шви на поясі та формую чашки. З'єдную чашки з поясом по наміткам. Рівномірно припосаджую чашку та сколюю булавками. Через те, що припуск на чашці вигнутий, а на стані вогнутий, може здаватися, що чашка більша, ніж стан. Але це не так, по лінії шва вони однакові. З'єдную чашку зі станом прямою строчкою. На одному з країв тунельної стрічки відмічаю півтора сантиметри, де пів сантиметра – це припуск на хід каркасу, а один сантиметр перекриє станова резинка. Вставляю каркас до відмітки і відмічаю з іншої сторони кінець каркасу. Від цієї намітки відмічаю ще пів сантиметри. Це припуск на хід каркасу зі сторони перемички. Для зручності залишаю хвостик два-три сантиметри і зрізаю. Потрібно два таких відрізки тунельної стрічки. Зі сторони бокової частини чашки відмічаю один сантиметр, там пришиватиметься станова резинка. До відмітки прикладаю тунельну стрічку з однією позначкою. Тунельна стрічка буде пришиватися до припуску. Друга позначка на тунельній стрічці має збігатися з краєм чашки. Тунельну стрічку пришиватиму по лівій стороні до припуску.
Підрівнюю припуск, щоб не виглядав з-під тунельної стрічки. Припуск біля перемички зрізаю під кутом. Тунельну стрічку відвертаю на стан та прошиваю прямою строчкою. Кут на тунельній стрічці зі сторони пройми також підрізаю. Міряю довжину тунельної стрічки та віднімаю від цього значення один сантиметр. Отримане число – це довжина бокової кісточки. Вставляю бокові кісточки в тунельну стрічку. Якщо ви використовуєте відрізок китового вуса, то необхідно обробити кінці запальничкою або пилкою. До лицьової сторони бюстгальтера приколюю лицьовою стороною станову резинку, по краям залишаючи хвостики один сантиметр. Пришиваю резинку строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два близько до фестону. Зрізаю зайвий припуск. Відвертаю резинку всередину і прокладаю наступну строчку зігзаг по лівому краю резинки. Налаштування зігзагу також три на два. В місцях, де станова резинка перекриває тунельну, проходжусь частим зігзагом з налаштуваннями два на нуль два. Одягаю кільце та пришиваю резинку до стану строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Хвостик зрізаю близько до зігзагу. Вкладаю бюстгальтер виворотною стороною до себе і на праву сторону одягаю застібку з крючками, а на ліву застібку з петлями. Попередньо розкриваю застібку на декілька міліметрів. Обидві деталі пришиватиму спочатку прямою строчкою, а потім поверх строчкою зігзаг. Налаштування зігзагу два на нуль два. Для зручності я використовую шматочок поролону. Застібку з петлями я пришиваю зігзагом три на нуль два.
Одягаю кільце і підвертаю на довжину припуску. Пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Відрізаю два відрізки бретельної резинки довжиною по сорок сантиметрів, протягую через регулятор. Пришиваю регулятор строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Протягую бретель через кільце, потім в регулятор і знову вставляю в кільце. Пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Вставляю каркаси в тунельну стрічку. Кольоровий кінець каркасу має бути до сторони перемички. Прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Знову роблю В Т О і бюстгальтер готовий.